Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вище воріт. Лукашук. Лукашук з носка пробиває і пропускає гол, друзі. Воротар команди Білгород. 1-0. Зіграє. Зараз знову передача, знову головою. Тут же знову небезпечно, можна відпасовувати. Дальній постріл. Намагається відбитися, і це гол, друзі. Мусійчук. Мусійчук буде пробивати. Ух, який гол забиває Мусійчук, друзі. Блечик, ось він, Блечик. Передача на Вишнівського. Вишнівський, Мусійчук. Ще один пас. І зараз досить красива комбінація. Можна на Волинько віддати. Гарний пас. І ще Лукашук на дальній стійці. Лукашук з лівої ноги і забиває гол. На 15-й хвилині зустрічі рахунок стає 3-1. Кирило Волинець, Волинько. Вишнівський забиває гол.
І перехоплення Блечик. Блечик може робити 3-3. А ні. Поляков на місці. Лукашук. Передача. Знову з Лукашуком можна зіграти. Так, ось він. Ось передача вперед. І там вже не приймає ніяк. Втрачає м'яч і може забивати зараз. Перший тайм завершено, друзі. З рахунком 3-2 перемагає Team KYIV. Поки що, але подивимось, що буде у другому таймі. Ну, 4 секунди воротаря і зараз цей м'яч. Ні, досить непогано. Лукашук вирішує, що треба набирати зараз. Лукашук обходить двох. Можна віддавати передачу і не забиває. Зараз передачу можна пробивати. І не влучає гравець команди Team KYIV. Забивають гол гравці команди Team KYIV. М'яч не виходить. Передача, і тепер вже можна забивати ще гол. Не влучає. З рахунком 4-2 перемагає команда Team KYIV. Вітаємо. Завершилась гра. Твоя команда перемогла Team KYIV з рахунком 4-2. Так, що скажеш саме по матчу проти суперника Білгород 2? Що виходило, що не виходило у вас сьогодні?
Ну, виходило в нас, в принципі, вийти на поле, це вже добре. <laughs> Ось, да, вийшли на поле. А по грі суперник з великого поля, в принципі, грає в довгі передачі. Було тяжко. Не знаю, перші два гола там такі, звісно, трошки, да, вдом получив, але це таке. Да. А так, в принципі, що у нас? В принципі, нові люди. Знову ми награємо, в принципі, ну, все, що є. Всіх вже зібрали, 20 в заявці, їздить по 6, по 7. Ось, гол не зарахували, не знаю чому. Але так, в принципі, по грі задоволений.
Дивились, чи ви там на інших суперників в вашій лізі, можливо, когось знаєте, когось не знаєте, або будете, в принципі, готуватись від матчу до матчу там?
Ну, в принципі, так, наглядно дивився, деяких бачив, там одну-дві людини з деяких команд там знайомий, інших, не знаю навіть ось який команда, яка зараз на першому місці, я навіть не можу <laughs> уявити, хто там, ні фото гравців, ні дати народження, нікого не знаю, але вони там добре йдуть, буде тяжко, думаю.
Зрозумів. Я вам бажаю перемог в подальшому. І сьогодні вітаю вас також з перемогою. Представник команди Білгород 2. Кирило, що сьогодні виходило, що не виходило? Поділись своїми емоціями після матчу. На жаль, поразка так для вас, але є певний досвід. Ви могли навіть зрівняти рахунок по ходу матчу, там не один раз, але отак, 4-2. Що сьогодні виходило?
Ну, що можу сказати? Спочатку перший тайм був гарний, грали добре в пас, але потім така прикра помилка воротаря, але він одразу виправився. Тобто рахунок близький, могли забивати багато голів в першому таймі. Та й в другому могли забивати, але трошки не пощастило, скажімо так. Було гра в пас, удари, все було, але реалізація трошки хромає.
Чи можете сказати, що сьогодні було мало у вас гравців, дві змінки? Чи, можливо, комусь привіт хочеш передати, хто не приїхав сьогодні, не зміг?
Ну, привіт. Привіт всій команді. Давайте приїжджайте, хлопці, тому що важко без вас. Це по-перше. А по-друге, ми і минулу гру грали проти набагато, як мені здається, сильнішої команди всімох. Нічого, в майбутньому все буде добре.
Добре, бажаю вам перемог в подальшому. Всього найкращого.